Зайнятість дошкільнят у другій половині дня. В садочку номер 1 «Золота рибка» 1 березня почала працювати група повного дня. Розрахована вона для дітей віком від 5 років. Також мають бути довідки від батьків, що вони працюють. Перебувати в садку вихованці можуть до 18 години. Діти в цій групі не мають денного сну. Харчування в закладі наразі дворазове.
Вчора подивилися, що діти десь в 3, пів четвертої дуже вже хотіли їсти, просили, що щось перекусити. Батьки там поклали їм в рюкзачки печиво, яблучко, хто там що приніс. Вони вчора перекусили. Ну, сьогодні ми узгодили з управлінням освіти, що з понеділка, скоріше за все, почнемо і харчування робити, тобто буде вечеря десь пів четвертої. Буде писатися меню. Тобто ми зараз пишемо меню двохразове, де сніданок і обід. Цих дітей ми пишемо окремо, буде група і буде трьохразове харчування.
В садочку номер 5 «Теремок» групи повного або подовженого дня не відкривали. В закладі відпрацювали свій варіант роботи, який обрали батьки. З 15 до 17:30 тут проводять гуртки. Діти займаються англійською, інформатикою, хореографією, театральним мистецтвом та готуються до школи. Група в садку називається «Прогулянковою». Відвідувати її можуть діти від 5 років. Працює «Теремок» в такому режимі з вересня 2022 року.
Ми зробили опрос, і хто захотів відвідувати прогулянкові групи, той і відвідував прогулянкові групи. О 13:00 батьки приходять, забирають своїх дітей, а потім о 15:00 повертаються до садочку і вихователі працюють з дітьми. У нас дві прогулянкові групи – це 31 дитина. В одній групі 15, в іншій 16 групі дітей.
Більше про роботу дитсадків Южненської ОТГ дивіться у програмі «Об'єктив».